Доволі часто постає питання, як почати жити далі і війну залишити позаду. Нікому не під силу поки що це, брате. Поки війна триває, вона в тобі, а ти у ній. По-іншому не може бути, тут варіантів просто не лишили нам. Заховатися не вийде, бо тоді це смерть. Смерть усьому, що для мене цінність має. Тож боротьба до перемоги. З цим зрозуміло. Та не думай, брате, що по закінченні війна тебе відпустить легко. Ні. Війна, мов кліщ, засівши, крокуватиме з тобою, чи в тобі усе твоє життя. Тож вихід лиш один – навчитись з нею жити, вже сьогодні жити, зараз. Зробити те, що можеш ти в цю мить. Та що я можу? Ніц. В цю мить корисно зробити я ніц не можу, брате. Шкода. Шкода, що думаєш ти так. Шкода, що в серце, мов змія, заповзла безвихідь. Подумай, озирнись. Подумай. Так, здається, є. Не впевнений. Та спробую. Телефон я спробую відкласти. Натомість поговорити спробую я з братом. Телефон я спробую відкласти. Натомість у руки взяти книгу. Телефон я спробую відкласти. Натомість промовити молитву.